Всім привіт! Хочу показати свої автомобілі, які є в наявності, свіжопригнені, а також не свіжопригнені, які вже на обліку. Всі ці автомобілі можна придбати в лізинг і кредит. Давайте розпочнемо з першого автомобіля. Отже, дивіться, свіжопригнана Opel Zafira 2010 року з надійним двигуном 1,8 бензин, комплектація Cosmo, жодна деталь не фарбована, 234 тисячі пробігу, на класній комплектації, на оригінальних титанах, ціна 7500 плюс торг. Машина готова до постановки на перший облік. Йдемо далі. Свіжопригнаний Volkswagen Golf 2005 рік, 1,6 MPI, 243 тисячі пробігу. Автомобіль без ДТП, автомобіль на кліматі, в класному перламутровому кольорі, титани, хороша резина. Ціна 5 тисяч плюс торг. Йдемо далі. Свіжопригнана Шкода Октавія 2009 року, біленька в універсалі, 1,6 MPI, надійний двигун, 246 тисяч пробігу, 6700 ціна дуже адекватна, плюс торг. Також є такий яскравий Volkswagen Touran 2005 рік, 1,6 MPI, 245 тисяч пробігу, без ДТП, без шпаклівок, титани, гарний дуже стан, 6150 плюс торг. Потім багато зараз шукають автомобіль на автоматі, свіжопригнаний з Швейцарії, 2008 рік, 1,4 бензин, Golf Plus на автоматі. На кожі ціна 7400, на класній комплектації, кожа, парктроніки, подогріви, все є. Потім свіжопригнаний Grand Scenic 2012 року в шикарній комплектації, панорама, навігація, безключовий доступ, парктроніки, комбінована кожа, титани. І саме головне 125 тисяч пробігу. Ціна 9950, мотор К9К. І ще один є Nissan Qashqaiчик 2013 року, 1,6 дизель, повноприводний, на класній комплектації, на панорамі, безключовий доступ, підігрів сидінь, камера заднього виду, 11750, 260 тисяч оригінального пробігу. Всі автомобілі знаходяться в Білій Церкві, продаж в лізинг і кредит також є.